Люди, я знову включила стрім, вже йду додому, ну, але хочу, щоб ви побачили цю картинку. З метро «Університет» до парку Шевченка йдуть люди. І отак по цій дуже вузькій дорозі, яка веде до парку, стоїть отака шеренга Нацгвардії. Оце вони так зустрічають. До речі, вони стоять з одної сторони, отут усіх обшукують. І отак вони всі стоять, бачите, і це вони так вітають киян, які зараз сюди. Може, хтось ще йде покласти квіти до Шевченка. Тут вже мало людей, всі прийшли, але всі підходи, отак от, бачите, на всіх підходах стоїть Нацгвардія, яка зустрічає отак киян тут. Це парк Шевченка, де сьогодні люди покладають квіти. І отак Нацгвардія зустрічає тут наших киян. Це я вже йду додому.
Себя поснимай.
Отак кільце зараз оточений цей парк Шевченка.
Сядь у машину, бо ти нас в Київ не довезеш.
Бачите, весь парк отак оточений Нацгвардією.
А, ну да, вона всього.